Ми щодня щось створюємо, чимось ділимось в інтернеті. Фотографії, відео, меми та що завгодно. Але от питання, чи часто ми замислюємось, а кому все це цифрове добро насправді належить? Ну що ж, давайте розбиратися. Думаю, це питання виникало у багатьох. От знаходиш щось в мережі, і здається, ніби воно просто там лежить для всіх. Але чи справді це так? І це підводить нас до однієї дуже великої і важливої теми.
Перш ніж ми зануримось у світ мемів та музики, нам треба розібратися з фундаментом, з поняттям, яке лежить в основі всього цього. І це поняття – інтелектуальна власність.
Якщо казати простіше, то це право власності на те, що створено розумом. Саме воно захищає ідеї та їх втілення. І, звісно, дає творцям контроль над тим, як їхні роботи будуть використовувати.
Так, от на відміну від будинку чи машини, інтелектуальну власність не потримаєш у руках. Це щось нематеріальне, але її цінність і право на неї цілком реальні, ще й законом захищені.
Це, знаєте, такий собі загальний термін, під яким зібрано кілька різних видів захисту. І в наших цифрових реаліях дуже важливо їх розрізняти.
Ця схема чудово показує, наскільки широке це поняття. Тут є і патенти, і торгові знаки, але сьогодні ми сконцентруємось на тому, з чим стикаємось найчастіше – на авторському праві.
Отже, переходимо до найпоширенішої форми інтелектуальної власності, до тієї, з якою ми взаємодіємо щодня, навіть не помічаючи цього.
Це стосується творів науки, літератури і мистецтва. Тобто, як тільки створюється щось оригінальне і фіксується в будь-якій формі, чи то текст, чи малюнок, чи музичний запис, на це автоматично виникає авторське право.
І ось тут увага, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Авторське право захищає не саму ідею як таку, а її конкретне унікальне вираження. Цей приклад просто ідеально все пояснює. Ідея про школу чарівників не захищена, і тому таких історій може бути безліч. А от конкретний текст про Гаррі Поттера захищений. Так само і з піснею про кохання. Ідея вільна, а от конкретна мелодія і слова – ні. Захищається форма, а не сама суть.
Гаразд, з теорією розібрались. А тепер до практики. Як же всі ці правила працюють в онлайні, де ми проводимо стільки часу?
Дуже ж знайома ситуація, правда? Музика може ідеально доповнити відео, створити потрібний настрій, але тут одразу виникає одне важливе питання.
Ну, на перший погляд здається, що нічого страшного. Але якщо подивитись з точки зору закону про авторське право, то все трішки складніше. Давайте з'ясуємо чому.
Коли хтось пише музику, він отримує виключне право вирішувати, де і як її використовувати. Використовуючи пісню без дозволу, ми, по суті, порушуємо це право. І, до речі, те саме стосується й софту. Піратські програми є прямою крадіжкою інтелектуальної власності.
Але світ інтелектуальної власності не стоїть на місці. І сьогодні найбільший виклик звичним правилам кидає нова технологія, яка все ускладнює – це штучний інтелект.
О, це питання, над яким зараз ламають голови юристи й митці по всьому світу. Хто автор? Людина, що написала код, користувач, який дав запит, а може, сам штучний інтелект?
Наразі сходяться на думці, що компанія володіє програмою, а от результат, згенерований за унікальним запитом, це вже щось інше. І тут найголовніше бути прозорими.
Це, по суті, проста етика і техніка безпеки. Вказуючи джерело, ми демонструємо доброчесність і захищаємо себе від можливих проблем у майбутньому, адже правила в цій сфері досі формуються.
Так що, виходить, ми взагалі не можемо використовувати чужі твори? Не зовсім. Є така концепція, як доброчесне використання.
Взагалі є цілих чотири фактори, які це визначають. Але, знаєте, на прикладі завжди зрозуміліше. От візьмемо нашого відомого пса Патрона. Якщо хтось надихнувся ним і створив свого унікального персонажа-сапера, це вже трансформаційна робота. Це і є доброчесне використання. А от якщо просто скопіювати його зображення на футболку і продавати, це, вибачте, пряме порушення.
Наприклад, використати короткий уривок з фільму для шкільного проекту або процитувати статтю для аналізу – це класичні приклади доброчесного використання. Головна мета – не замінити оригінал, а використати його для створення чогось нового. Це дуже прості, але водночас потужні принципи. По суті, це заклик бути відповідальним цифровим громадянином, поважати чужу працю, діяти в межах закону і завжди думати про наслідки своїх дій в онлайн-світі. І це, мабуть, ключове питання нашої цифрової епохи. Технології дали нам просто неймовірні інструменти для творчості, але разом з ними прийшла і відповідальність. І відповідь на це питання залежить від кожного з нас.